Всім привіт!
Всім привіт!
Ми граємо в тундру на самольотах. Буквально вчора додали ці, ці с- самі бої на, на самольотах. Погнали! Ні, ну я вкачався. Тьома не, Тьома начав. Тьома лошок.
Я за собі.
Ва! Gay and my son. Who? Gets in everyone. Ні, ну, на, на літаках прикольно. У War Thunder реалізовані бої. Тьом, бери кого хоче, а я беру і п'ятнадцять. На, опять довго грузиться. Коротше, буду наземку довбити. Так, ти де? А вот, ти ззаду. Бач, я стріляю.
Бачу.
Давай за мною на низ, будемо наземку вчитися збивати.
Скорость на максимум.
Ні-ні-ні, не включай веб. Включай просто Макс. Зараз, зараз. З- Знижуємось до тисячі чимось кілометрів, може менше. Все. Поки що.
А що ти можеш робити?
Поки що все для мене. Для тебе не знаю. Я ще нижче можу. Легше буде по.
Ти не землю жива?
Тьом, ні. Ні, це. Ця.
Це бот?
Це ПТС. Це да, фу. Це ця, як то називається? Гаубиця, во. О, знищив.
Це я знаю.
Це я. Я ж бомбу скинув. Ще одна.
А, а, а що ти можеш бути?
Мінус! А я вкачав бомби. Чуть-чуть за, до- за золото вкачав.
Я теж їду, все. Я ззаді їду.
Тільки от живу на земку. Треба чуть-чуть нижче цілити.
Знищу, Ростик, молодець.
Молодець, тільки от ППОшка дуже легко знищиться, там броні взагалі нема. Що в танках, що на самольотах.
Я знищу одну п'ятірочку.
Ну, а в танк.
Але її треба просто збити. Вона далеко.
Да, але в танках.
Я здох. Від самоліта.
Та нічого, бери і п'ятнадцять, чи ти на якому йшов, і шістнадцять.
А, можна я скільки?
Да, яй-яй-яй. <laughs> Я теж здох.
Да.
Хе. Нічого, зараз.
Шучу, я, я об землю йду.
б- Ну, я здох.
А.
А, во, я тебе бачу, ти на якому?
А, ти що?
Ти на якому літаку?
Я не знаю.
Я на І шістнадцять. Ща.
Я, я теж шістнадцять.
Да? А ну, ща. Да, ти шістнадцять, погнали збивати самольоти, це якраз маневрений дуже літак. А, стоп. О, нам в тил зайшов один. Паскудник. Давай, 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 давай.
Легкий танк, Ростик, легкий танк.
Я вам давай, вбивай поки що наземку, я, зараз я збив.
А, а та- танки можливо?
Да, можливо. Я просто треба більше патронів. Всрати.
М, Понятно, що таке.
Мене купили. Там ззаді. Ми тут чуваком бомб... Бомбі розбомбила, я його розбомбив.
На око за око що зробив?
Я її розбомбила, я не бачу. Спасибо. Веб на русском. Начинаем веб.
Ні, на веб не клади. О, нарешті збив.
А тобі що?
О, Тьом, я тебе бачу.
А тобі що стало?
Я ППОшку убивати. Нарешті. Ще ППОшка.
Вау, ППОшка, ага.
Мінус.
Ну.
І я літаки збивати. Бо я вже ворогу в тил за...
Ну, тут во.
Тьом, давай літаки зараз будемо збивати, я вже їм в тил залетів.
Во, я збиваю. Чи...
Ні, літаки, літаки, гаубиці не треба. Тьом, краще літаки. А, тебе ППОшка збила.
Ну, на що це?
Ні, тебе ППО вбила.
Звідки я знаєш?
Та ж впише отут.
ППО. А я думаю, що воно управління просто? Я быстро, я быстро. А знаєш, їх так мало стало?
Ні, їх нормально. Просто вони по карті дуже розкидані.
А, да, не подобається. А русский?
А москалів ще менше.
Ну, ну, так само так само. А вони, короче, було несколько розбомбили.
Ну, ми декількох побили, да.
Але танки тяжко просто, ну броню.
Да, танки, да.
Ну танки не можуть бути.
А от ППОшка буквально пару вистрілів і. Е, я, я взяв його на таран. Він не здох. Що я здох.
Я не знаю, може ті броню броню
Виходимо в лобі.
Чо?
Давай в лобі зараз.
А ти відео зняв?
Та є ще відео, п'ять минут знімаємо.
А.
Давай зараз будемо тобі самоліти качати.
Давай.
Що так довго? Я не розумію.
Все, друзі, починаємо супер ад.
Продовжити. Що? Так давай в, в ангар.
Все, зараз я.
Зараз будемо самоліт качати.
Так.
Дивися.
А про що будемо наступне відео знімати?
Ну, давай, Дорс.
Ну, давай. А чого ти Ender Stress просто не викладаєш?
А, я забув то викласти. Якщо я то не удалив, я то викладу. А, і да, ми знімаємо Roblox.
Да.
І додавайте нас, друзі, що в Roblox, що тут. О, от мій нік.
Ну, Що тут так багато всього качати треба?
О, це. Це.
Тут нормально качати треба, Ростик.
Ну да. Це Тьомин. Додавайте нас, друзі, нам буде приємно.
Ва.
І зараз. А ні, нема. Зрозуміло.
Що нема?
Давай, Тьом, готовий?
Що нема?
Е, стоп. Е, а ну, зараз.
Чого?
Тобі літаки будемо качати.
Я качаю.
Так. Ні-ні-ні-ні-ні, іменно гілку. А, ти лаг береш. Добре, добре. Прискорити. Прискорювати?
Нет, нет.
Ні, ну давай.
Нет.
Та прикольно буде, тобі легше грати.
Що це означає прискорити?
Е, ти просто получиш швидше, да.
Повністю? Повністю чи що?
Повністю прискорити, да. Да чи ні?
Там, ну давай мон- монети лучше, лучше монет.
Ну, гай давай.
Тут монети дуже легко зарабатывать, оказывается.
Золото.
Золото. Золото дуже легко сразу.
Все, будеш і наземку, і воздушку швидше збивати.
Почти що.
Давай, готовий? І ми будемо якраз е, з одними ворогами грати.
А,
І нам буде одинаково складно, плюс-мінус. Ну, наступне відео Дорс.
ну.
Ну, або щось ще з Роблоксом.
Ми вже одне відео про тундру зняли і виклали на канал.
Да, це була наземка. А це самольоти.
Да, тут
В наступному відео я один попробую на кораблях.
ти... Ну, кораблі таке собі назвати.
Ну да, кораблі таке, я грав тільки пару раз, і то, бо там були якісь самольоти, я все одно не докачався до авіаносця.
Ура!
Ну, я беру і п'ятнадцять, бо на ньому бомби. А потім беру і шістнадцять тип десять, вроді би.
Вау! Просто авто!
Чи ні, вісімнадцять. Коротше, коротше, якийсь тип е, непонятний.
Я бачу ППОшників.
Не пам'ятаю який.
ППОшники, самі жирні ППОшники. А що це за точки крапочки якісь?
М?
Що за-
Точки? А, це точки, які треба знищити. Я якраз зараз буду летіти на них. По-моєму, це треба бомби скинути. Можна. А можна ні.
Можна?
А може і ні. Я не знаю. Я просто лечу близько до землі дуже. Все йшло за планом, нас було троє. У нас були маски і трохи зброї. Один бере касу, другий на варті, третій на. Мене вже збивають, Тьома, поможи! Мене вже збивають.
Тебе гаубиця.
Ні, я гаубицю вбив.
А, круто.
Мене вже вбивають.
Ростик, я подумав, що, я подумав, що ти тебе вбили, чи ти вбив гаубицю, кажуть. Ні, тут вообще точки такі точки, ну що.
Ні, Тьом, ні, ну Тьом, подожди. Тут треба їх бомбити. А, на, а у мене бомби і ракети на одному самольоті.
Ні, ні, на помощь.
Давай, ай-яй-яй-яй, боляче, боляче, боляче.
Ну ти давай, Ростик.
Давай, давай. Я постараюся віляти, щоб вони не побачили. Я все скидаю, щоб інші хоча б прилетіли.
Треба вбивати.
Добре.
Бачиш, бачиш, стріляли.
Та я бачу ж, я тебе бачу. І ворогів бачу. От коли яй-яй-яй, боляче.
Перезарядка.
Та яка перезарядка? В тебе не перезарядка, в тебе перегрів. Да-да-да-да-да, не-не-не-не. Да-да-да-да-да.
О, я беру так. Не сказав.
Так. І знову в мене ж якась фігня непонятна, що управління взагалі нема. Не слухайся.
Ай, ні. Мене, мене склад бере.
Да, я його вбив, походу, ні? Ні. Ну тоді бомби скидаю. Мій тра та Не падай, головне, не здохни.
Мене підбив.
Та я зараз здохну.
Мене підбив самоліт. Мене таран взяв. Такий таран.
От дивись, коли тебе беруть та- на таран, здихаєш щось ти, а коли ти береш на таран, ти теж здихаєш, а не вовк.
Так, добре.
Це як? Коротше.
Я щось тут. Наш помощник, я спасу!
А. О, він зараз здохне. Так, все, беру й.
Я можу вбити наших помощників.
А. Та нічого страшного, нехай дубе, ти його якраз можеш убити. Ну, або я получу. Ти який взяв?
Лазик!
І шістнадцять чи лох три?
Мій котик мене здох.
О, мені ППО. А, ні, мені то москаля зарахував.
Я знищив корабль русский.
На, а чо, ти розбився, да?
Ні.
М.
Ненавижу я так.
І давай, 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 давай наверх. Інді буває, що інді у мене.
Лазик! Ага.
Зараз, зараз я його збиваю. Да, молодець. А, а, да. <laughs>
Я, я один оптом, да?
Да.
І так, я так, вони падали.
Можеш заспавнитися ще раз.
Я спавнити
Понятно, значить, ти здох три рази.
я залізався.
Ти здох три.
Да!
Ти здох.
Я бачу, я вчора так замучив. Тільки я не бачу. А, да, тут не бачу. Зараз знову таран візьму, да? Мені брат його таран. Бо я хочу таран, мені все таки вже.
А, то ти граєш чи ні?
Граю, граю все-таки.
То ти все-таки живий.
Да, що?
А. А чого я тебе на карті не бачу? А, вот ти де. Я мені не бери, просто поможи його подобити. Подоби його.
Що такого тільки що сірий екран?
Чо? А, у тебе перегрузки, походу, да? Тебе нічого червоним знизу не світить? Ні?
Поки ні.
Ну, то добре.
Я не можу вибрати,
Ай, треба відлетіти, бо ми так довго будемо кружляти.
Да.
І, і, і давай, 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 давай! Давай, давай, давай!
Зараз йому капець.
Тьом, давай, давай! Та чого мені постійно гвинт збивають? Я навіть одну наземку не вбив, мені вже гвинт збили. Ай, нічого, зараз повбиваю я їх. Ракета, ракета фігова, летить у неї фігова балістика. Та.
Є!
Та ба...
І ти здав за мною.
У ракет погана балістика.
І ти за мною здав, да?
Да.
Я можу ще один.
Лети. У ракет погана балістика.
О, ти теж можеш?
Да, бо я на лагі полетів. І ти.
А ти здох тільки що?
Да, і ти на лагі, да? Ти теж на лагі.
Я не знаю.
Ну, лаг три.
Ви його не вибрав на дно.
Ні, ну він прикольний, мінус мало патронів. Але ти вбиваєш усіх.
Блін, три тисячі патронів я не знаю.
Але ти їх убиваєш. А, значить, ти не на лагі. Оба, оба, і м- і в мене зараз було перегрузка. І знаєш, в тебе екран сіріє, бо в тебе перегрузка. Перегрузка цього.
У мене перегрузка. Що таке?
О, я вбив. Да, і дивись на лаги, ти вбиваєш за пару вистрілів, бо в тебе є гармата двадцять міліметрів.
Я Я, я теж знищу. О, бачу, він бачу.
Да. І дивись на лаги, прикольно грати, бо ти вбиваєш за пару вистрілів ворога, бо в тебе гармата є двадцять міліметрів.
Так, все.
Здох.
Попало конечно.
Ех, удар з тил, з тіні.
Ще мене вже А там всі це витягли.
А, і мені ще щось по... зарахував удар з тіні. Я ворог здох сам. Не знаю, тундра чуть-чуть тупа. Непонятно.
Все тварить. Максимально.
І дивіться, якщо ви грали на, на ноуті або компі тундру,
Лазя, спаси меня!
то от ви знаєте, що в- на літаках тут дуже кайфові бої і бісячі іноді. Бо десь ти навіть не розумієш, е, як тебе вбили. На, і що, що на компі, що тут, то усе. Там майже кожен кущ — це ворог. Можна рахувати.
Я один одного знищив.
А, а, а. Тобі зарахувало око за око?
Не знаю.
Це я можу ще раз. Останнє.
Давай на лаг три. Да?
Я не знаю, на якому я, але я сам перший, який сам перший, який мене вкинув.
А чого ти не читаєш? А, і п'ятнадцять, значить, ти на лагі здох. Хоча б один раз. Скільки патронів?
Дві тисячі.
Значить, перший.
Я вкинув. Я тут нашого літака.
Значить, ти на і п'ятнадцять.
Який там літака була?
Аба подамажу.
А що можна відключити двигатель?
Ну, ти почнеш скидувати швидкість.
Сам я упаду.
Ну, впадеш, але не одразу. А якщо ти будеш летіти вниз, то. е, Да, ти впадеш. Та. Кулемети перегрілися. Ну, іду на останню і шістнадцять. Постійно в мене з наземку проблеми всякі.
Кого ти нашу інвентарію?
Т сорок Ф десять. А, і дивіться, те для, на, для тих, хто грає на наземці.
Я більше. Я.
Т десять М, Т десять.
Літаків, літаків, літаків збито три.
Да, ну нормально.
Нормально.
І дивіться, для тих, хто грає на наземки на німцях. А конкретніше на взводі Мауса або Леопарда першого. Е, дивіться. Тьом, давай на наземки зараз, може.
Може, вже закінчимо відео.
Ну, зараз закінчу, договорю. От дивіться. Е, зараз. Т десять М. Найду зараз його. Цей зот. Во, Т десять М і Т десять А пробиваються л- першим леопардом кумовим от сюди. От іменно в люк мехвода, у лючок мехвода. Це єдине, с- це одне з єд- це одне з місць, е, слабких місць е, Т десять, і Т десять М і Т десять А. Ну і ще щоки башти. Теж. Ну і якщо він повернеться, то, то борт і отут. Тут броня фігова. Ну а зараз всім пока. З вами був Ростік і Тьома.
Всім пока! Пока!
Амогус.